Доброго дня, любі діти! Сьогоднішнє наше заняття співпало з першим днем весни. Отож, вчора за календарем зима закінчилась. Сьогодні перший день весни, перше березня. Що для нас початок весни? Ну, звісно, це більше теплих і сонячних днів. День стає довшим, а ніч коротшає. Ну і, звісно, вся природа пробуджується від зимового сну.
Першими, як ви зрозуміло вже знаєте, прокидаються. Хто згадає назву цих квітів? Правильно, проліски. Подивіться, які вони маленькі, тендітні. На російській мові хрупкі, але дуже сміливі, бо не бояться морозів.
Про цього сміливця Катерина Перелісна написала вірш «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер, діти, уявіть собі, що ви спілкуєтесь з кимось через звуконепроникнене, перекладу на російську, звуконепроницаемое скло. І ви повинні передати йому якесь повідомлення. Спробуйте передати жестами зміст того, що я буду говорити. Домовились? Спить під землею пролісок. Міцно стулені в нього вічка. Та ось він відчув тепло землі. Поворухнувся, розплющив очі, прислухався. Чи не здалось йому? Ні, земля тепла. Зрадів пролісок. Став він із-під землі на світ тягнутися. Підняв голівку, на всі боки озирається. Чи час йому виходити? Сонечко помітило пролісок, простягнуло до нього свій промінчик і погладило по голівці. Яскравий промінчик потрапив у голубі очі проліска. Він їх замружив, весело засміявся і задзвенів. Любі мої, сьогодні у вас буде домашнє завдання. Вам треба придумати казку про пролісок. Ви пам'ятаєте, чим казка відрізняється від оповідання? Які історії трапляються у казці?
Правильно, неймовірні, фантастичні. Якими словами можна почати казку? Ну, наприклад, колись, було це, чи жив собі, чи одного разу.
Щоб краще було думати, я покажу вам ось ці зображення весни. Можливо, вони вам допоможуть. Потрібно, щоб казка вийшла цікава і красива. На цьому, мої любі, наше заняття закінчено. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!